Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці з European People Media та UnitedForUkraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про булінг. Про булінг, або німецькою мобінг, мова йде, коли хтось підпадає регулярно приниженню або цькуванню кимось з оточення. Як правило, з булінгом стикаються на роботі або у школі. Булінг може відбуватися з різних причин, у тому числі через походження з України. Тому я зупинюся на загальних можливостях реагування на булінг. Так як булінг визначається часто через довготривалі повторні дії, то у першу чергу обов'язково фіксуйте випадки булінгу у деталях. Ведіть щоденник, записуйте, хто і як, і у якій ситуації, та у який проміжок часу вчиняв дії, які можуть підпадати під булінг. Зберігайте скріншоти та переписку щодо подій. Це складатиме важливу доказову базу у разі необхідності. Якщо мова йде про булінг у школі, обов'язково попередьте та переговоріть з класним керівником, вчителем, директором школи. За необхідності підключіть шкільну наглядову раду Schulamt або відомство у справах дітей Jugendamt. На роботі необхідно звернутися до керівника, якщо булінг відбувається зі сторони інших колег. Можна також скаржитися до компетентних органів компанії, підприємства або відомства, якщо утиски відбуваються з боку роботодавця, керівника, начальства та інших працівників. Відповідно до закону про забезпечення рівного ставлення Allgemeines Gleichbehandlungsgesetz, роботодавець повинен зреагувати на звернення, провести відповідне розслідування та вжити заходів припинення та упередження проявів булінгу. Булінг не є окремим видом злочину, але дії, якими чиниться булінг, можуть бути кримінальними злочинами. Залежно від виду булінгу можуть бути скоєні, зокрема, такі кримінальні правопорушення, як образа, наклеп, нанесення тілесних ушкоджень, переслідування, примус або погроза. У випадках кримінальних дій необход...
У випадках кримінальних дій необхідно подати заяву на розслідування до поліції. Окрім того, є можливість підключити адвоката і надіслати вимогу кривднику про припинення булінгу. Називається німецькою Unterlassungserklärung. У разі неприпинення є можливість у судовому порядку примусити припинити дії та накласти штраф. У разі виникнення серйозних проблем зі здоров'ям через булінг є можливість подати позов на відшкодування матеріальних та моральних збитків. Але я бажаю кожного, щоб він ніколи не повинен був почувати себе жертвою булінгу. І ще раз наголошую, що кожен випадок унікальний. Тож ви маєте можливість отримати безкоштовну індивідуальну юридичну консультацію на платформі United for Ukraine, які мають мережу кваліфікованих юристів у тридцяти чотирьох країнах, включаючи мене, що допомагає українцям не тільки у Німеччині, а й інших країнах. Щоб скористатися цією можливістю, подайте ваш запит на сторінці United for Ukraine або зв'яжіться з ними через популярні месенджери та соціальні мережі.